Друзі, всім привіт! Зараз ми приготуємо майонез без сирих жовтків. Так, це дійсно реально. Додаємо двісті грам рослинної олії. Обов'язково працюємо через ваги, щоб максимально дотримуватись пропорцій. Додаємо сто грам пастеризованого молока кімнатної температури. Та починаємо збивати блендером. Додаємо чотири грами солі та буквально трішки цукру. Додаємо тридцять грам міцної гірчиці. Далі додаємо три курячих жовтка. Беремо двадцять грам лимону та витискаємо з нього сік. Починаємо перебивати. Наш майонез уже готовий. Подивіться, як він гарно виглядає, структура просто чудова. Цей майонез дуже класна альтернатива магазинному, тому що в ньому немає різноманітних добавок, підсилювачів смаку та тому подібне. Ви самі знаєте, що ви додаєте в нього, а структура та смак ну просто ідеальні. Тому зберігайте цей рецепт та